Христу! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю вас з першою неділею після П'ятидесятниці, з неділею всіх святих. Хай Боже благословіння перебуває з усіма нами, бо всі ми є християни. Молімося усі завжди, щоб не було на українській землі війни, щоб війна найскоріше закінчилася і запанував мир та спокій у всьому світі. Хай моляться усі, дорослі і малі. Хай Господь почує нас у цей складний для України час, щоб припинилась ця страшна війна, щоб наша рідна Україна ворога перемогла. Вітаю всіх з першою неділею після П'ятидесятниці. І для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Сказав Господь своїм ученикам: «Всякий, хто признає мене перед людьми, я признаю його перед Отцем моїм Небесним. А хто відцурається мене перед людьми, відцураюся я від того перед Отцем моїм, що на небесах. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто не візьме хреста свого і не піде за мною, той недостойний мене». Тоді Петро озвався і сказав йому: «От ми все кинули і пішли за тобою. Так що ж нам буде?»